Але те, що сталося три місяці тому, це от було наче жорстка буря серед ясного неба. Один із дуже сильних райдерів Ethic, Калум Конор, зробив те, от, що ніхто би не додумався зробити з тих сходів. Він вирішив не мелочитися, чувак цей з фліпами буквально на ти, через одне рукопожаття, він вирішив звідти зробити backflip. Він на це вбив п'ять спроб і, на диво, він ніяк жорстко не впав. І, як мені здається, це той самий трюк, який настільки жорстко пробив стелю, що до цього будуть йти ну дуже-дуже-дуже довгий час.